Дар'я Казимир у гуртку «Юний художник» у Палаці дітей та юнацтва займається 3 роки. Її графічну роботу «Її ім'я носить палац» визнали однією з кращих на фестивалі-конкурсі «Арт-Олімп». У творчому змаганні юних художників перемагає вперше. Каже, над картиною працювала протягом 5 занять.
Я хотіла б віддати шанування нашій вінницькій героїні Лялі Ратушній за те, що вона так сміливо захищала нашу батьківщину.
Крім Даринки, журі конкурсу визначило ще 24 переможці. Кожен отримав подарунок від організаторів міської ради та художнього музею. Загалом на «Арт-Олімп» цьогоріч надійшло близько 300 дитячих робіт із різних куточків області.
Мы не даем первое, второе, третье место. Это условия такие фестиваля. Они получают диплом вот как победитель фестиваля. Вот так мы решили сделать, потому что очень трудно выбрать, отделить первое место от второго в детском творчестве.
«Арт-Олімп 2015» пройшов під гаслом «Своє майбутнє я бачу в мистецтві». Не оминула дитячі роботи і військова тематика. Конкурс проводився в 3 етапи. Спочатку твори відбирали у гуртках, майстернях та студіях. Далі картини оцінювала експертна рада. Найкраще розмістили на виставці у художньому музеї.
Критерий отбора – профессионализм, не такая не компиляторность, чтобы была, чтобы не было перерисовок с открыток. Это очень легко видно вот этот творческий, яркий, такой интересный собственный почерк.
Фестиваль візуального мистецтва «Арт-Олімп» уже давно став традиційним. Щороку у ньому беруть участь юні художники з 15 районів області. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «ВІТА».